Зібралася звірина, що будем робити? Давай зайця молодця будемо женити. Давай зайця молодця будемо женити. Зібралася звірина всею проженою, посадили ведмедя за столом суддюю, посадили ведмедя за столом суддюю, оженили зайця та й взяли куницю, сам заєць дивується, гарна молодиця, сам заєць дивується, гарна молодиця, а сорока білобока поглядає скрива, чого кона без хвостого собі полюбила, чого кона без хвостого собі полюбила. Оженили зайця, прекрасного молодця, хай по лісі де блукає, нехай собі жінку має. Хай по лісі не блукає, нехай собі жінку має.
Молодець. Скажи, будь ласка.